Як бути стійкою мамою в непрості часи? Сьогодні ми поговоримо про те, як нам, батькам, зберігати стійкість. Ми з вами розберемось, чим є психологічна стійкість, що таке гнучкість і здатність адаптуватись до випробувань в житті, як навчити своїх дітей бути стійкими, користуватись правилами здорової адаптації. З вами я, Ольга Хмарук, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Отже, психологічна стійкість. Давайте подумаємо, з чим у нас асоціюється слово стійкість. Можливо, це тримати рівновагу, встояти на ногах, бути стабільними. З психологічної точки зору, стійкість означає зберігати здорове функціонування після впливу якихось екстремальних негараздів або психологічної потенційної травми. Стійкість до несприятливої події не з'являється просто так. Стійкими можна виявлятись до чого. Виходить, це не вроджена риса характеру, натомість це звичка, яку ми розвиваємо протягом життя. Стійкість розвивається щодо викликів, з якими ми стикаємось. Пригадайте щеплення. Нам вводять певну дозу вірусу, аби організм міг виробити імунітет. Так і стійкість є нашим досвідом, який захищає нашу здатність взаємодіяти зі світом у здоровий спосіб, без шкоди собі і людям навколо нас. З якими випробуванням останнім часом ви стикались у своєму житті? Напишіть нам у коментарях до цього відео. Також важливо знати і розрізняти, що не всі події, які мають травматичний потенціал і є неприємними, впливають на нас як травма. Скоріше, відповідь нашої психіки на випробування залежить від наших індивідуальних особливостей, як генетичних, так і поведінкових. Що нам показують дослідження в психології? Що найбільша кількість людей, які переживають травматичний досвід, якраз демонструють здатність відновлюватись, демонструють ту саму психологічну стійкість. Аби впоратись з випробуванням, які негативно на нас впливають і відчуваються як неприємні або нестерпні, нам потрібна поведінкова гнучкість. Це вміння адаптуватись до викликів поточного моменту. Коли ми проходимо через неприємні випробування, де ми бачимо загрозу для себе, ми можемо відчувати широкий спектр реакцій – від шоку і агресії до оніміння і уникнення. Це залежить від як відповідатимуть наші гормони стресу – адреналіну і кортизолу. Ми можемо відчувати тілесні реакції, оніміння в тілі, серцебиття, психологічні реакції, бути розгубленими, пригніченими, тривожитись. Що далі? Після усвідомлення і проживання своїх реакцій, називання їх собі, нам важливо проаналізувати саму подію, що виникло, що насправді трапилось. По-перше, задати собі питання і дослідити, Попри розгублення і пригнічення, з чим саме от прямо зараз я маю справу? Що це за проблема, з якою я стикнулась? Наприклад, ви з дитиною переїхали в інше місто чи країну і стикнулись з складнощами інтеграції у незнайоме соціальне середовище, новий побут, нові люди, які не завжди правильно і привітно реагують, проблеми забезпечення. Все це створює неабиякий психологічний тиск на маму і на дитину. Отже, на цьому етапі ми називаємо собі проблему, з якою ми стикнулись якомога чіткіше. По-друге, це проаналізувати, які навички та здібності ви маєте от прямо зараз для вирішення проблеми. Чи потрібна вам для цього зовнішня підтримка, соціальні служби, програми центри психологічної підтримки. Також ми звертаємось до власного досвіду. Чи були у моєму житті складні випробування? Що мені допомогло їх долати? Третє. Це змінювати поведінку і підхід. Якщо ви не отримали бажаний результат, не здаватись, а шукати і діяти далі, шукати інші підходи. Еволюційно людина вижила за рахунок спроб і помилок. Так і ми отримуємо цінний досвід. І важливіше, ваша дитина вчиться на досвіді дорослих, і наша задача як батьків – дати дитині навички стійкості, аби вона могла у своєму житті реалізувати свій потенціал. Отже, ми можемо показувати на власному прикладі, як варто діяти. На цьому у мене все. Діліться своїми думками і враженнями в коментарях. Ми повернемось до вас із цікавими матеріалами і відповідями у наших наступних відео. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги!